Показати вам дикі пляжі біля Одеси, але не поїхати в Одесу, ну погодьтесь, це зовсім не наша історія. Отож, сьогодні разом з вами ми вирушаємо в Одесу. Ну і я нагадую, те, що ви на каналі Поїхали разом. Мене звати Будакова Аня і поїхали разом. Цього разу я покажу, як скористатися міським транспортом і доїхати не власним автомобілем, а от просто на маршрутці. Тож зараз йдемо на зупинку. Цікаво, скільки це все займе у нас часу. Ну і, звісно, грошей. Мені здається, що така зупинка громадського транспорту може бути тільки в Одесі. Ну, тільки тут. Але вони такі не всі.
І от, дочекавшись свого п'ятсот сімдесятого автобусу, також можна добратися на шістдесят вісім Т, витративши сорок гривень з людини, до речі, вартість проїзду залежить від відстані, яку ви проїжджаєте. І проговоривши у цьому автобусі з місцевим жителем всі сорок хвилин, тобто всю нашу поїздку, ми на місці. А от про що ми дізналися, зараз все вам розкажу.
Поверніть ліворуч у напрямку до вулиця Дерибасівська.
Порада, яку ви просто маєте знати. Якщо вам в автобусі якось попалась місцева людина, яка любить поспілкуватися, то екскурсовод містом вам вже не потрібен. <laughs> Мені здається, хлопчина, мабуть, мого віку, розповів нам, ну, майже все про Одесу, <laughs> що тут можна подивитись, куди тут можна піти, які його райони улюблені. Він взагалі з Бессарабії, тут живе, ну, загалом десь чотири роки. Ой, дуже цікава людина. Щиро сказала, де вийти. Ну. Якщо ви зголоднієте, то можна бюджетненько поїсти в Пузатій хаті. Ще менш бюджетніше можна поїсти в Макдональдсі, ну або ж в K F C. Ми вже підійшли до колишньої Катерининської площі.
Зараз це площа Європейська.
Колись тут стояла, ну, пам'ятник Катерині, а зараз тут таке місце пам'яті. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чи це потрібно, чи не дуже, бо мені здається, це потрібно. Колись це так само стане історією. Ми підходимо до пам'ятника Дюку, але мені здається, те, що, те, що ми його не побачимо. Але пам'ятник Дюку зараз виглядає ось таким чином. Ну, можливо, це і на краще, да, аби, аби він був ціленький.
В принципі, можна якийсь час і потерпіти. До речі, фунікулер зараз також не працює. Потрібно скористатись сходинками. Да, порт зараз закритий. А, власне кажучи, а що там показувати? А ми живемо десь ось за маяком. Таке трошки складається відчуття, як ми їздили в Харків. Там он так само, да? Раніше це був таке класне туристичне місто, туди приїжджало, було багато студентів. Ну, а зараз, і навіть зараз, ну, погляньте, да? Тепло, море тепле, але людей дуже мало, і пляжі вже відкриті. Ем, ну, давайте спишемо на те, що зараз просто не сезон.
Античне поселення.
Угу. Набрели на такі розкопки. Клас. Розкопували, розкопували, так і залишили, щоб люди могли побачити. Мені здається, працювати археологом – це супер цікаво, але так важко. Хоча, якщо ти гориш своєю професією, мені здається, не буває нічого важкого. А стосовно пам'ятника цій особі, ходять просто якісь неймовірні дискусії. Одні говорять, треба залишити, інші говорять, треба прибрати, бо ну, немає відношення до нашого народу, не показує нашу культуру, навіщо він тут. А інші говорять, те, що треба, але поки що стоїть.
Відео моє, тож терпіть мою суб'єктивну думку. До слова, я розглядаю Пушкіна виключно як митця. Отож, у Львові є пам'ятник Адаму Міцкевичу, у Харкові є пам'ятник Ернесту Хемінгуею.
Він вийшло, працюють фонтанчики.
Отож, зустрічне питання. Ці пам'ятники стоять лише тому, що ці країни на нас ще не напали, чи як? Ну а ваші думки чекаю в коментарях.
Яке величезне дерево, ага, я й не помітила. До речі, оця реконструкція була, коли ми, ми в сімнадцятому році тут були, і от оця реконструкція оцього будинку з оцим же фасадом, вона тут так і залишилась. Який це жах. Це, мабуть, частина того, що летіло. Так по всій Україні.
А ось ці насічки на колонах символізують кількість ракет, які атакували кожне з міст. А ось тут рекомендую вам поставити відео на паузу та ознайомитися з усім детальніше.
В двадцятому столітті була приписана це ціла китовозна флотилія, навіть не одна, а дві.
Біля оперного театру завжди така краса. Фонтан так і працює. Я просто в захваті. Тут все таке зелене. Наче розумієш, що вже осінь, але все таке прям, знаєте, як весною. Ну погляньте, погляньте, яка травичка. Вау! Знаєте, яка температура в фонтані? І я не знаю, зараз будемо знати. Така. Як в морі. Ми підійшли з іншого боку, і він такий величезний. Вау! Наскільки тут багато реклами, дуже важко взагалі сфотографуватись без, ну, без всього зайвого. Ось реклама, ось реклама, екскурсії реклама. Я розумію, хочеться себе прорекламувати, свої послуги, але ж, ну, є якась межа, чи ні? А ще тут зберігають пам'ять про героїв Радянського Союзу, Одещини і героїв соціалістичної праці. Да, під балконами тут краще не ходити. До речі, про візитівки, які нам розповів той хлопець з автобусом. Значить, <laughs> він нам розповідав, як тут були розборки між Молдаванкою і Пересип'ю районами. Він нам розповів, ну, от маршрутки, каже, отакі, оце є такі тільки в Одесі, бо, ну, на них страшно їздити. <laughs> Ну, такі, знаєте, прикольні. От тепер я починаю розуміти, що значить одеське почуття гумору. Йосипу Дерибасу. Прикольно. Тут, мабуть, також колись була оглядова тераса, але, ну, зараз тут воно все позаростало. Лавочки такі, ах, ну, не зовсім естетичне місце. Погляньте, які тут є прикольні лавки. От задум класний, але стан їх, ну... А пам'ятаєте, ми колись в Харкові бачили такі самі лавки. Ну, тобто така конструкція, знаєте, як книга розкрита. До тієї локації, до якої я вас все ж таки веду, нас повів навігатор через парк Шевченка, сквер Шевченка. Але зараз це не просто сквер чи парк, це, це алея пам'яті. І тепер по центральній алеї зроблена алея Героїв Одеси.
У, у цій сучасній війні а, дуже багато людей, дуже. Мені здається, це місце вибрано супер не випадково і розуміючи, за що боровся Тарас Григорович, розумієш, чому ця алея саме тут, чому вона тут має бути. Цікаво, що це за стела. Ага, там щось замальоване, щось таке. Я, можливо, потім знайду десь на картах. Ну, мабуть, мала б потрапити під так звану декомунізацію, але щось, мабуть, люди самі вирішили, що вони можуть це зробити. Ага. А, Александровская колона, пам'ятник імператору. Ну, тоді все зрозуміло. Спеціальні такі дерева місцеві. І чого вони без кори? Бо вони тут всюди. Пес місцевий. У Сумах також є меморіал вічної слави. Це пам'ятник Альоша, так називають місцеві. І там так само є місце для вічного вогню. Але, ну, щось я, якщо чесно, вже навіть не пригадаю, в якому році його не вмикали, так би мовити. А тут, бачите, є це Ланжеронівська арка, ну, а ми вже майже-майже на місці. Мені це місце трошки нагадує пейзажну алею в Києві. Так само багато якихось таких крамничечок, але, ну, тут, звісно, набагато-набагато все менше, ніж в Києві. Ну так, тут, звісно, людей вже набагато більше. Набагато, на дуже багато більше. Цікаво, тут так і купаються, так сюди заходять такі плити. А, да, там, бачите, люди заходять так от в воду. Ого. Що тут по цінам? Ага, сто п'ятнадцять, вісімдесят.
Мені здається, десь так плюс-мінус всюди тут. Ми дійшли до одеського дельфінарію Немо. Боже, як тут гарно! Вау! Але насправді я жахливо відношуся до всіх цих дельфінаріїв, зоопарків і усього такого, де тварин примусом тримають, вчать якимсь трюкам і решті. Таке все біленьке, наче трошки потрапили в... Та як це називається? Я забула.
Як же добре, що є ще етап монтажу. Мені було схоже на острів Санторіні в Греції.
Одна з розваг – такий літній кінотеатр. Супер. Таке все біленьке, знаєте, і лавки ті. Таке цікаве. Ми нарешті дійшли. Вашим орієнтиром буде е, або дельфінарій, або оцей е, готельний комплекс. Я десь напишу назву, бо насправді тут їх настільки багато, що пам'ятати кожен, ну вибачте. А дійшли ми ось сюди. Але щоб сфотографуватись, ще потрібно трошки відстояти невеличку чергу. Просто була, не знаю, якась мрія дитинства. Мені Одеса асоціюється, от я не знаю чому, але саме з цим пам'ятником. Не знаю чому. Але вивіска, звісно, про цей пам'ятник, ну, такое.
Простіше кажучи, трохи втомлена. Ну і куди ж без традиційного чаю з бутербродом та ще й з видом на море. Цього разу було ще смачніше, бо...
Мороженое по сто п'ятдесят гривень. Скажу словами класика, хай самі його їдять. Ми оце зараз скільки не п'ємо чайок, весь час фотографується одна пара. І там дівчина весь час пояснює хлопцеві, як її потрібно сфотографувати. Він, вочевидь, не дуже розуміє. <laughs> Вона просить перефотографувати. Вони вже одних пропустили, інших пропустили. Ну, але поки що ще в процесі. Клас, нарешті я тут. До речі, цей пам'ятник досить сучасний, але, ну, не знаю, для мене це асоціація якби двері в море.
Тут покажу вам трохи кадрів, але їх більше в мене в інстаграмі, тож підписуйтесь. Ну і ходімо далі.
Пляж такий немаленький, та й людей так достатньо, хоча вже вечір, мабуть, десь година сьома. Але бачите, є і роздягальня, так, в принципі, можна більш-менш комфортно себе відчути. Можливо, тут, звісно, там і краща водичка, ну, я не знаю, ще не пробувала. Але я починаю розуміти, чому мені так подобаються всі ті дикі пляжі.
Бо ми тут, ну так, знаєте, знайшли собі трошки місце. Так, а це вже, ну, десь, мабуть, початок восьмої.
Ну, не можу сказати, що я в захваті від цього пляжу, бо так, є набережна, є багато там якихось розваг, а, але в морі стільки водоростей. Але ми не знайшли медуз, що вже непогано. Гляньте, який величезний кіт. От гляньте, м- моя рука, моя рука і кіт. Я в шоці. Ой, не дуже хочу його турбувати. Він явно мені не дуже задоволений. Цікаво, яка протяжність цієї дороги. А, і цієї також. Мені здається, котів тут просто обожнюють. І водичка є. Я з собою корм ношу. А, і думаю, може, когось потрібно буде підгодувати. Але тут таке враження, що вони мене будуть годувати.
Нас чекають нові пригоди, але ви про них вже побачите у наступному відео. Ну а поки що, будь ласочка, напишіть в коментарях, які ваші улюблені місця в Одесі, або які б ви хотіли побачити. Ну і побачимося з вами вже дуже-дуже скоро. Ну а поки що, па-па!